Що купити на базарі в Іспанії взимку? У розпалі сезон манго та цитрусових, апельсини, мандарини, лимони та грейпфрути за мінімальними цінами, бо саме зараз їх активно збирають. А от гранати та хурма потроху відходять, хоча дуже солодкі. Ти знаєш тут усіх продавців, не обважують людей?
Ні, тут такого нема. Тут наоборот, якщо береш там кілограм, тобі накинуть вгору сто-двісті грам і скажуть, іди з Богом. І не кради, якщо у тебе грошей навіть нема, тобі просто дадуть безкоштовно все, і питань не є. Ліпше їхати з восьмої з дев'ятої ранку, поки всі сплять. Люди просипаються з десятої, то вже черга така була, що мама не горюй.
І це правда. На базар в містечку Гуардамар поруч з Торрев'єхою я вибралася о дванадцятій. На в'їзді вистояла в заторах, а деякі прилавки вже спорожніли. Добрий день, що продаєте?
Копчене барбекю, м'ясо та рибу. Вже нема чого знімати, все вже розкупили.
Але зранку вибір продуктів і місцевих, і привізних величезний.
Черешня п'ятнадцять євро тут коштує.
Все свіже, зелень будь-яка, картопля, батат, огірки, помідори, всі види капусти, а за оливками завжди черга.
Тому що в супермаркеті немає таких штук, як тут можна купити. Кукурудза, наприклад, та горошок от зелененький можна купити. В супермаркеті не купиш. А апельсина, наприклад, дешевше, якщо на сік, то тут дешевше.
Добре, що на базарі в Іспанії можна все попробувати, в тому числі оливки. І мариновані, і в'ялені. Ми зазвичай беремо з чесничком по шістнадцять євро за кілограм. Мариновані іспанці роблять без оцту, але на смак вони здаються наче з оцтом трошки. Насамкінець беру апельсини по пів євро за кілограм. А які ціни на продукти у вас?